Не спіши нікуди. За ногу заходь, Ваня. Закручуй за ногу від правої. Хорошо. Молодець. Кулаки, кулаки. Ножками продергай його, Вань. І по печінці. Не стоять, не стоять прямо. Вище руки зібрано.
Вань, не стой.
Шукай, шукай, Вань, шукай, роздергай ножками його. Давай до нього, до нього, ножками ударив, оттягнувся раз-два. Ваня, ногами, ногами треба проваливати. І ще підняв апперкот. Апперкотів більше, Вань. І тут, і тут бити відразу. Хорошо, вище ручки, вище ручки. Підніми руки вище, плотніше ручки. І тут. Дьорни його, Вань. Дистанція, дистанція, Вань. Не тулись до нього, дистанція. Хорошо, на дистанцію. Отак, да, на дистанції де працюй, Вань. На дистанції, Вань. Провалювати тут, а провалювати треба. І ще на ньому. А тяжка зліва. А тяжка. На ліву ручку тяни. Во-во, пограйся з ним, Вань, пограйся. І тут. Отак, умничка. І тут бити чи ти? Не влітай. Знизу треба закінчувати аперкотами. Хорошо. Пограй. Ручки, ручки. Хорошо. Руки всередину, Вань, руки всередину. Дьорни його, дьорни тут. Дьорни зараз. А тяжко зліва ловити. І тут, ну оттягуйся бить, ти, блядь. А тяжко зліва. Ближче руки не кидайся, ближче до нього, Вань. Ближче ножками.
Лови оттяжку його, блядь. Видергуй, да. Видергуй. Давай, давай, Ваня, бити тут. Оттяжка з лівої лови. Не приймай все в себе. О, ножками. І тут отдав. От, хорошо. Кулак доверни. І добавив ще. Оттяжка. Пробуй, Ваня, на задню ручку зловить. Ну, ти будеш бить, блядь, це.
Не стой.
Не влітай в нього, оттяжка і працюєш, оттягуйся. Ну, злови на оттяг, розтягни його, Ваня, розтягни, во. Розтягни наліво. Вуще трохи, вуще. Довертай кулаки. Во, во. І тут знову бить, не лізь головою. Оттяжка. Ваня, витягни його, провали, не лізь. Вот і тут бити. Відштовхуй. Тягнись, бий зліва. Давай, давай, Вань, підніми трошки темпу, побільше ударів. Во, от твоя робота, Вань. Оце оттяжка зліва туди. Вот так, хорошо. Підніми ручки. Розвертай його. Ручки всередину. Руки всередину, Вань. Дьорни, оттягнись на ліву ручку. Класно виходить так. На ліву лови, блядь. Не приймай на себе. Розтягуй його, Вань. Розтягуй, бий. Вище руки. Провалюй, провалюй ногами. Провали. І тут. Ну, серійно, Вань, серійно віддавай серійно відразу. Ну, більше, більше, Вань. Вибухай, ну що ти, блядь? Ближче, ближче, ближче. Передня, передня там. Ну, перехоплювати треба. Оттягуйся, бий зліва, Вань. Оттягуйся, б'єш зліва, давай. Попрацюй, попрацюй трохи. 20 секунд залишилось, повзривайся трошки. Ножками, Вань, ножками. Хорошо, дьорни, провали зараз. Ножками протягнися, оттягнися ножками. Не влітай, не влітай ножками. Дьорни тут. Давай концовку, працюй. І тут.
Аперкоти є, дивись. Хорош. Ваня, на дистанції класно, попрацюй з ним, да. Вот, вот, на дистанції попрацюй, бля. Хорош, і ушов. Вот так, і ушов. Вище ручки зібрано. Розверни. Не треба, не треба, Вань. Хорош, і вийшов. І вийшов. І вийшов в іншу сторону. Розверни його. Розвертай, розвертай. Дьорни тут. Дьорни, витягни на себе. Хорош, довертай кулак. Бити, Ваня. Більш ударів, Ваня. Більш ударів тут. От і тут бити. Ваня, не в'яжися з дистанції. Во, легенько, швидко. Оп, і тут! А тягни, зібий. Ваня, дистанція, не тулися туди. А тягнися і бий, Вань. Видьоргуй на... Давай, давай, більше, Ваня, більше і перехоплюй. Більше ударів. Возний, більше ударів. Хоп, ножки. Ножками. Розвертай, бий. Ножки зберися. Вот, ножками. І тут, і тут і дай назад. Провалив, б'єш відразу. Дьорни, провали. Не тулись до нього з дистанції, Ваня. Раз, два, три. З дистанції. Ваня, з дистанції попрацюй. Зустрічай.
В сторону. В сторону виходь.
Розверни, розверни, не в'яжися. Не борися. Не боротися, пацани, не боротися. Дьорни тут. Провали. Провали. Давай, Ваня, побільше ударів. Це хвилинка залишилась, не лізь головою. Ваня, хвилина. Ну, оббити. Ну що ти стоїш, спиш, дивишся на нього? Працюй, іди працюй. Іди вперед, попрацюй вперед, попрацюй вперед, да. Вперед, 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 пішов. Хорош, ще, ще, вот. Не нахиляй. Вот іди поработай вперед. Все, пішов. Уклон атака, бля. Уклон. Бити, Ваня, концовочка, залишилось 20 секунд, бля. Іди працюй. Працюй, працюй, Ваня, 20 секунд. Бити! І то, да. 10 секунд, Ваня. Знизу, знизу, знизу. Хорош. Хорош.